Швидка серія номер 17. Поїхали. 17 продакшн.
Вон він де. Тарас, сумку давай. Ого, давно я такого не бачив. А, Рітуль, слухай, давно хотів тебе спитати, тобі які мужики більше подобаються?
Ой-ой-ой.
З рівними чи з кривими ногами?
Знову твої жарти недоречні. Там пацієнт.
Рітуль. Ну, пацієнт нікуди не втече, особливо цей. Ну, давай все ж таки, з кривими чи з рівними?
З рівними. Задоволений?
Так. Тоді тобі краще піти купити водички. Ну, ладно. Що там показують, Рітуль?
Капець. Я, напевно, що до такого не звикла.
Іди за водичкою, Ріта. Тарас! Іду!
Коротше, коли вдарив на техніку.
Привіт. Фентентіл швидко, бо він зараз від болю коні.
Що я маю дати йому?
Привіт. Фентентіл швидко, бо він зараз від болю коні двинув. І ножиці, дай?
Фентантіл. Угу. Ну, я знаю, що є фентаніл. Може і є і фентантіл.
Ну так на шкірці він банану послизнувся.
Всяке може бути.
Я рекорд хотів поставити. Премії Trouble Maker Award.
Ага, ну, фентантіл, мабуть, теж є, да?
Troublemaking Award – це типу такий Оскар в екстремалів аматорів. Записують себе на відео, як вони висять однією рукою на крані або їдуть на криші метропоїзда.
Я думаю, що суть та сама. Слава Богу.
Коротше, дебіли.
Ну так.
Зараз буде добре. О, ну, а ти який рекорд ставив?
А це що за укол такий, блядь?
Сальто.
Чекайте, дивіться, значить. Це він набрав укол, розвів його на фізрозчин і вколов його м'язево через штани, нахуй.
Коротше, дебіли.
Ну так.
Зараз буде добре. О, ну, а ти який рекорд ставив?
Сальто з даху робив, в смітник.
А ти фартовий.
Єбать він Assassin's Creed.
Тут же 16 поверхів.
Та ні, тут неподалік. Я приповз, тоді ще нога так не боліла. Во. Увага! Цей трюк для моїх підписників.
Я надіюся, я ніколи такого не буду робити на твічі.
Все, погнали, погнали. Ріта, на таксі заїде, часу нема, погнали.
Я не зрозуміла.
А я не зрозуміла, що я тут роблю в серіалі. Як мене запхали сюди? А як так все стало? Це піздець.
Та, самостійна невідкладна допомога. І є відчуття, що після того серіалу допомога треба нам.
Так, Шульга. Де твій звіт по наркотичних препаратах? 2 місяці пройшло. Здати і то вже.
Угу. Вибач, друже, але твоєму відкритому перелому доведеться пару годин почекати. Ну, в мене ж звіт вже. Ти нікуди не спішиш? О, не спішить.
Так, ти давай, знаєш той. Не пояснічай.
Це чисто твоя мама будить на перший урок. А тобі на другий, блядь.
Перелому доведеться пару годин почекати. Ну, в мене ж звіт вже. Ти нікуди не спішиш? О, не спішить.
Так, ти давай, знаєш той. Не пояснічай.
Да, ти поняв? Лежи отам і не пояснічай. Тебе всього лише можливе зараження крові і кістка стирчить.
Ой, яка там кістка стерчить?
Сергійович. О, давай, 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 давай.
У мене щось той. Тиск впав.
Та, до речі, хочу сказати, що є стікери.
Працюю багато. А,
Стікери є для фоловерів, які можна кидати, тому користуйтесь.
працівник року в рамку і на стіну.
Да. Так, Шульга, а чому бригада не в повному складі? Де Ріта?
А, Ріта, Ріта. А, ось і Ріта.
Доплачуєш колегам, <laughs> щоб хоч якось могли з тобою працювати?
Кльова ідея, запам'ятай, Сергійович.
Так ти ніколи так більше не роби. Ти чуєш мене, Ігор? Ніколи так не роби.
Ріта, ти така гарна, коли злишся. Скажи, Сергійович.
Ти мені ще 50 винен. Давай, таксі коштувало 150. От я зараз розрахуюсь, і ми з тобою поговоримо.
Що я? А, звіт! Щоб до кінця змін лежав у мене на столі. Ясно?
Єбать, привіт з Буковелі. Дай Боже. Чекай, а це що за... Це що за СЛР-ка тільки що була? Це скорше не серцево-легенева реанімація, а щось ближче до якихось інтимних послуг або масажки якоїсь. Десь ближче в тих районах.
3-4.
А то взагалі ніхуя не робить. Ну і класика.
Є пульс.
Фух, давно я так не пахав. Відкрив очі, буде жити. Мужик з поверненням.
Де білет? Туди? Батя, поїзд на той світ відправився з третьої колії, ти на нього запізнився.
Госпіталізація. Думаю, нести не треба, сам не йде. Тьома, допоможеш йому і носілки забереш.
О, класика, класика.
Тут білет.
10 мільйонів тут.
Які ще 10 мільйонів?
В лотерею 10 мільйонів виграв. Так зрадів, що серце ледь не стало.
Так давайте ми вам допоможемо, то у вас серце, а ви пішки.
Та я сам, я все життя сам.
Тьома, воскресателі сумку забереш.
Всім доброго, у кого тут гази?
Сюди.
Ні хрена собі, Ріта, йди по воду.
Так цього разу я нікуди не піду.
Так, я щось не поняв, що там за двіж в чаті несеться. Кажи одразу, що свій, що ти там пахаєш. Ага, поняв, все.
Давай.
І хто це вас так начальство не хотіло додому відпускати?
А це що таке? А це що таке? Це типа. Так, це не кров. Твіч, це не кров. Це є желе. Воно навіть і не виглядає як кров.
І хто це вас так начальство не хотіло додому відпускати?
Але якщо ми беремо, що вони знімають серіал, то це виглядає, звісно, як залупа.
Поспорив з другом. Що пістолет для цвяхів дошку не проб'є.
Шикарно. Зараз обезболимо і до хірургів. Фентаніл.
Я принесу.
Ладно, я принесу. І хто виграв цей геніальний спор?
Друг. Он він, до речі, за столом валяється.
Ну він живий?
Да, напевно. Він просто крові боїться. Побачив мою руку і гепнув.
Це не кров, це не кров, засуджую.
Яночка, привіт. Це світло на тебе так падає. Чи ти стала ще прекраснішою, поки ми на виклику були? Я щойно, між іншим, людину з того світу витягнув.
Медик, який врятував людину. Дуже цікаво.
Чуєш ти, Ромео?
Унікальний кадр.
Потім зі своєю Дездемоною перетреш. У нас хворий.
Дездемона терло за Отелло, а Ромео тер Джульєтою, а я не тру через те, що...
Через те, що твоя морква не підходить для Янкиної тьорки. Погнали від палат.
Стоп, яка віп-палата? Везіть його до третьої, там ще одне місце є.
Яка третя, не позорь нашу лікарню. Перед тобою людина з 10 мільйонами.
Тобі премію виписали і 6 нулів до зарплати додали.
Я взагалі-то про пацієнта. Чувак реально в лотерею 10 лямів виграв. Одинока, хвора, втомлена людина. А ти його хочеш в палату до дальнобойщиків? Ти їх пики бачила? У нього ще більше стрес буде, а йому спокій потрібен.
Не бачила. Їх приймали без мене. В аварію потрапили?
Угу. Повечеряли в хлам. І морди один одному понабивали.
А в них що, кардіологія і стоматологію
Ясно. Але в віп-палаті депутат Сквірського району.
Так. Значить, Яна, негайно. Отут держи морду, переводиш в третю палату. А цю поважну людину в ВІП. Я ще кажу, ти стой!
Добрий день. Я, з вашого дозволу, керівник цього прекрасного закладу. Олександр Сергійович, дуже приємно.
<laughs>
Якщо якісь будуть прохання, там, проблеми, питання, зразу звертайтесь до мене.
Він ж не виграв лотерею, правда?
Чо стоїм?
Там якийсь код в нього не співпав, а вони нахуй нічого не перевірили.
Бігом в палату.
Ігор, мені треба раніше піти, прикриєш?
Ага.
Ну, це ж водію треба швидше.
Тобто як тіла таскати, кістки збирати і різних ідіотів з того світу витягати так разом, а як рахувати наркоту, так тобі треба піти. Та добре, вали до кінця зміни 10 хвилин, я думаю, все буде добре.
Дякую.
Ага.
То нічого, просто рахую.
Та ну нафіг. Ні, не може бути.
Що там? М?
Ти прикинь, загадка намалювалась на ровному місці. В одній окремій бригаді було 8 упаковок наркоти.
Та-та-та-та. Та-та-та, трошки здурів я. Є таке. Вітаю на стрімі Бонікс.
А залишилось 7.
Значить, однієї не вистачає?
Прикинь, однієї не вистачає. Тільки загадка, Ріта, полягає не в цьому, а хто її міг взяти.
Я, звичайно, можу помилятися. Я не претендую на першу інстанцію в своєму обличчі. Але ти помітив, що в Тараса новий годинник, дуже недешевий, до речі. Потім він пахне дорогими парфумами, на роботу приїжджає на таксі, а його зарплатні не вистачить на такі витрати.
І що?
До речі, потім він пахне дорогими парфумами, на роботу приїжджає на таксі, а його зарплатні не вистачить на такі витрати.
І що? Та ні, Тарас не міг.
Боже, який крінж.
Може, він в лотерею виграв. Ну, як той блажений,
Які наркотики використовують в лікарні? Ну, типу, швидка — це не лікарня, ми інша структура. Але у нас є морфін, сибазон, фентаніл, кетамін. Вроді би все. Морфін, фентаніл, сибазон, кетамін. Промедол ще вроді би був, але зараз вроді би немає, якщо я не помиляюся. Ну і є додаткова наркотична укладка, якщо ти маєш шевельні перевезення.
що Гена привіз.
Типу пропофол і всяка така залупа ябана.
Тарас виграв лотерею, нам не сказав. Ти сам віриш те, що кажеш?
Так. Зараз розберемось.
Так, все, пока.
Тарас, чекай. Слухай, тут упаковка фентантіла не вистачає. Ти часом не брав?
Да, взяв. Наріком продав, годинник дорогий купив і на таксі катаюся.
Красава, іди.
Я ж тобі казав, він нічого не брав.
Так.
Так, Ріта! Не кипішуй, ще нічого не ясно.
Ma liberté, lointaine je t'ai gardée, quand tu ne per lirare, ma liberté, toi qui m'aidais, à la zone mahe.
Єбать, це крінж.
Яка гарна пісня. А про що вона?
А я звідки знаю, вона ж французькою.
Геннадій хотів сказати, що зміст пісні неважливий. Головне – то вокальна терапія нервової системи. То вам?
Дякую вам, хлопці. У мене ж з родини нікого немає, а ви стільки часу і уваги мені приділяєте.
Ну, це наша робота. Ми клятву Гіппократа давали. Та що там, наш прямий обов'язок?
Вікно закрите?
Дивно все це. Мені здається, що все це через мій виграш.
Та ні, що це ви таке дурне собі придумали? Це стандартні методи терапії. А фінансові можливості наших пацієнтів для нас не мають ніякого значення.
Абсолютно. Головне – то здоров'я пацієнта. До речі, ви вирішили, як будете тратити свій виграш?
Поки що ні, це дуже складно.
Ще раз ти візьмеш квіти з рецепції, Олександр Сергійович дізнається, хто взяв його обід з холодильника.
Боже, як вони знімають цього.
Не звертайте уваги, просто в реанімацію квіти дуже знадобилися.
Логічно.
Так, а ви що тут забули? Там бабулька від інфаркту помирає. А вони тут по палатах лазять, ховаються. Чи може я буду її лікувати? А?
Ти сам спробуй хоч раз.
Що? Пропали. Раз, два. Стоять. Бабульку гітарою будеш откачувати? Брись. А болтуси <laughs> мішають порядній людині відпочивати. Квітотерапія. Покращує кровообіг. Пісня нормалізує тиск.
Алло. Так, я виїжджаю.
Ніхуя собі. А нарубає лебедя.
Таксі, таксі! Стоп, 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 стоп.
Я не знав, що в Києві так само таксі зупиняється, як в Нью-Йорку.
Давайте за цією чорною машиною.
Але ракурс, конечно.
Ти пішла. Тепер сижу сумний. Іду здавати аналізи сечі. Сподобалось? Це я написав, коли зустрічався з одною лаборанткою. Правда, вона мене потім щось кинула.
Пробачте, а в лікарні всіх так годують?
Да. Все для пацієнта. А ми вже то як прийдеться.
Ого! Нічого собі!
Да, правда, грошей не на все вистачає. Не встигаю сам, машина старенька. А бензин зараз, ну ви самі знаєте.
Скажіть, Олександре Сергійовичу.
Можна просто Саша.
Саша, а коли мені призначать лікування?
А скоро, як тільки ваші аналізи прийдуть, і лікар зразу їх подивиться і назначить лікування.
Дякую. І за квіти теж. Дуже приємно.
Все, що можу, на свою скромну зарплатню. Все для пацієнта.
Да, класичний голий лікар.
Надіюсь, це не через мій виграш в лотерею.
Ні. Як ви могли таке подумати? А ви, до речі, вже вирішили, куди будете витрачати виграш?
Поки що ні. Але ідеї деякі є.
Ще одна.
За ідею, як то кажуть.
Про медиків. Медики, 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 медведики.
Хіт, хіт просто.
Привіт.
Сідай.
Слухай, ну ти місце знайшов.
Нормальне місце. День затишно. Можемо спокійно перетерти наші справи.
Як наші справи?
Все чітко. Думаю, будемо співпрацювати. Вони хочуть ще. Ти як? Готовий?
Що будете замовляти?
Вашу фірмову страву, будь ласка.
Ви впевнені?
Та неси вже давай.
Готовий на всі 100.
Добре.
Зустрічаємося на тому самому місці?
Ні. Клуб на Садовій. Завтра в 6.
6. Блін, доведеться знову відпрошуватися. Мене сьогодні ледь не попалили.
Це що?
Фірмова страва, золоті фотомаки, як ви і просили. І можете одразу розрахуватися, просто мені зміну треба здавати.
Скільки? А ще фотомаки реально золоті. Піц. На, на.
Не, ну суші в пріоритеті, конечно.
Пане Василь, вам дуже повезло. У мене вдома плазма стояла. А я не то, щоб дуже телека дивився. Нема коли. Робота.
Да? Кожен день рятуємо життя. Жертвуємо собою.
Ой, хлопці, ви так за мною доглядаєте, як рідні діти. Це так приємно.
До речі, ви помітили, що в них майже нема викликів в нічну зміну.
Це ще не все. У нас в лікарні відкрили масажний кабінет. Ми тут з Жориком порадились.
Ну, типу, в них все день. В них завжди день.
Зараз до вас масажистка заскочить.
Типу, вони завжди в день, бо що? Можна на світлі економити, правильно?
О!
Ніхуя собі масажистка.
Дипломований спеціаліст з великим досвідом роботи.
А це недорого.
Та, не переживайте. Це входить в безплатний пакет послуг лікарні.
Це чисто реклама НЗСУ.
Ну, не будемо вас затримувати. Ай-яй-яй-яй.
Мене звати Василь. А вас як?
Угу. Це як в тому мемі. Який збіг? І я теж.
Я суші не замовляв.
Я була права. Це Тарас. Я тобі що говорила, а ти мені не вірив. Я дуже розбираюся в таких речах. Я прослідкувала за ними, засняла їхню зустріч і дізналася нову адресу їхньої зустрічі. Ти уявляєш, яка я молодець? Ти...
Це що?
Сушки? Так от, ходить нас такий мораліст, правильно, сам з наркодилерами. Ну там їх баригами називають, зустрічається. Але мене це не зупинило. Хто молодець? І я молодець. Ти чуєш?
Ти про наркотики?
Наш Тарасік наркодилер! Він ще й нас підставляє. Ось, дивися. На, бери.
Як наші справи? Все чітко. Думаю, продовжимо співпрацю.
Я не знав, що п'ятий айфон так записує звук охуєнно.
Хочу ще. Клієнти пруться.
А я тобі що казала? Все, треба дзвонити в поліцію, в прокуратуру, в наркоконтроль!
Так, все, давай, Рітуля, завтра на зміні розберемося. Не кипішуй завчасно.
Так може треба подзвонити?
Ну так, подзвонимо, подзвонимо.
Я молодець!
Да, ти молодець, давай, дякую за сушки.
Якби я знав, що зараз таке лікування, я б захворів набагато раніше. Дякую вам, діти.
Нема за що. Ви ж нам майже рідний.
Да, масажистка, плазма, супутникове ТВ. Нема за що. Та я без зарплати остався.
Неси відіб'єм. І цей, плазму не рахуй, вона халявна. Я її знаєш, звідки взяв?
Так, а що тут робить моя плазма?
Так ми ж для поважної людини взяли.
Брись отсюда.
Угу.
Так це ваш телевізор?
Так. Я його лікарні пожертвував. Хотів сам принести, а болтуси раніше справились.
Піздун на піздуні просто.
До речі, ваші аналізи вже готові.
Пане Василю, у мене для вас гарні новини.
Якщо ти про аналізи, я вже сказав.
Я про інше. Ми знайшли вашу родину. Заходьте, будь ласка.
Лікаря! Лікаря! Швидко лікаря сюди!
Вийдіть звідси, усі!
Вийдіть!
Усі!
Це що за сцена, блядь?
Усі, я сказала!
Цей Тьома завжди тільки хуйові новини приносить.
Стан хворого стабілізовано, але поки що тяжкий. Ні в якому разі його зараз не хвилювати.
До речі, мені здається, що в них так багато сепсисів в серіалі через те, що вони нахуй ніколи рукавичками не користуються. Або кишечна паличка.
Просто виклик. Слухай, мені сьогодні треба втекти раніше, прикриєш? Та які питання? Ну що, мала, операція Тарасу Ескобара починається.
Блін! Стільки бабла витратили, все у сраку. Чуєш ти, біда, ти де тих родичів нарив?
Це ж елементарно. Я в ФБ написав: самотній дідусь виграв 10 мільйонів, а розділити радість нема з ким. Шукаємо родину, відгукніться, будь ласка. І вуаля.
Дебіла кусок.
Я вчинив правильно.
Сука, він ще й кусок правильного дебіла.
Я вибачаюся, ви лікар. Скажіть, будь ласка, що відомо по стану здоров'я мого троюродного брата? Просто в мене літак, я не знаю, коли ми будемо ділити майно.
Василь в тяжкому стані, нікого зараз бачити не хоче, але попросив привезти йому нотаріуса.
Що далі, то гірше.
Це пиздець, це така залупа.
100% ще кілька ампул вкрав, сволоч.
Так суть в тому, що ті ампули дешеві, блядь.
Так, а ви що тут стовбичите? Ваша зміна давно закінчилась.
Сергійович, давай на чистоту. І ми, і ти залишились тут з однієї причини. Це наш святий обов'язок перед пацієнтом. І нам треба віддати йому весь професіоналізм.
Ага. А віддавати ще півроку будемо.
Значить так, в пацієнта був гіпертонічний криз, ми зробили все, що могли, він буде жити. А друга новина стосується його виграшу в лотерею.
Він фейковий.
Ну що, дівчата, готові попотіти? Тоді повторити за мною. І зумба! Зумба, зумба, зумба!
Єбать, оце, конечно, поворот.
Дякую вам величезне. Ніколи не забуду те, що ви зробили.
Ну, ви зробили для мене набагато більше. Точніше, вона зробила. Доця, поможи. Я ніколи не бачив і не хочу бачити тієї родини. Зроби щось. Я тобі віддячу. У мене гроші є. Скажи, що ти хочеш?
Ну, тоді, Віталіна Романівна, від лиця всього колективу дякую вам за новий кабінет МРТ.
Тарас, ти мені казав, що ти підпрацьовуєш фітнес тренером зумби.
Тарас, слухай, а що, молодших бабів тобі не довіряють? Чи те бабулі йдуть, бо знають, що ти відкачати можеш?
<laughs>
Тепер розумієш, чому я мовчав?
Угу. Все це добре. Але скажи, навіщо ти наркотики продаєш, які в лікарні тириш?
А?
М?
Які нахрен наркотики? Ви що, ненормальні?
Наркотики, які ти ховав в сумку в машині швидкої допомоги.
В машині швидкої допомоги я ховав форму.
<clears throat> Рітуля, слухай, я давно хотів тобі сказати, але було так ржачно дивитись, як ти в Коломбо граєш. Я знайшов ту упаковку, ну, якої не вистачає, знайшов у бардачку. Тільки питання, хто її туди поклав. Ти часом не знаєш? Ну, добре. Тобі це 14.
Ігор, слухай, я тебе прошу. Не кажи нікому. Га?
Угу.
Тарас, я ж могила. Тільки з тебе одне халявне заняття.
Тільки питання. Організуємо?
Ну що, дорогенькі, потрусимо дубцями! Ну що, давай, давай, зумба, зумба, Тарасик. Обіцяв одне халявне заняття. Люди чекають зумбу.
<laughs> Оце, ну, це гарний поворот.
Амброзія. Гарний комент. А ця серія не така вже й погана, якщо вже так брати в цілому. Да, танцюють вони краще, ніж грають і лікують. Ну, Віктор Павлік вже розйобує. А що це за останній кадр такий? Знаєте, це як камео в Трансформерах. Оце коли палець дергається. Єбать, крінж просто. Це серіал якого року? 19-го.